Доброго всім, шановне панство, не забудьте за вподобайку, написати будь-який коментар для просування даного відео. Також дякую тим, хто підписується на даний канал. Сьогодні в нас з вами гра під назвою REDSHIFT. Дана гра є в Steam. Це демка 20 хвилинна, по тому, як я зрозумів. Попробуємо пройти, подивитися. Ми будемо грати за якогось чувака, якому треба щось зробити, але в ці моменти в нас будуть якісь галюни, коротше. Ну, щось типу того. Тому пігнали. Дуже надіюсь, що лагати воно не буде, бо якщо буде лагати, буде дуже погано. Так, нам телефонують. Привіт.
Shit. All right, here we go.
Oh, my.
Hello.
Привіт.
This is Catherine Osborne from the Is this Mr.
Це Катрина Осборн.
Chase?
Yeah, this is Samuel Chase. Is everything okay?
Це Все окей?
Yes.
Є.
Chase.
Так.
I was just going through the payments from last week. I see
Я просто телефоную, бо на минулому тижні
an attempted payment here for 4,300 as part of the deferred plan.
якась оплата якась. Ага.
Unfortunately, it looked like that payment failed.
Ага, типу оплата не пройшла.
And
Hello, I'm sorry. Did you say it failed?
Yes, Mr. Chase, the payment.
Ага, зв'язок.
Unfortunately, we have a deadline first of next month.
Did you?
If
Sorry, you're breaking up. Did you say the first?
Yeah, Mr. Chase, and
Okay. So, if it failed, I.
Miss If
Yes, hello.
Типу я винуватий, я.
made, Have to eviction process.
I'm sorry, did you say eviction?
Коротше, зі зв'язком прям великі трабли.
Do you have
Hello? I can't. Can you even hear me?
Mr.
Hello?
Ви мене чуєте? Привіт.
I think you're breaking up.
Коротше, зі зв'язком прям.
We're gonna have to just talk another time.
I'm gonna give you a call back.
I'll be in better reception tomorrow. We'll maybe talk then.
Я вас завтра зателефоную на рецепції, коротше.
Have a good one.
Блін, мені подобається, атмосферненько було дуже.
Hello.
Привіт.
This is Northline Technician Chase. Samuel Chase. Do you read me?
Це. Ага.
Hello? This is
Так, mouse sensitivity я трішки зроблю тихіше. Не знаю, типу, начебто тут не виставлено на.
Northline Technician Samuel Chase. Holloway 1, do you read me?
Якось він іде.
There?
А куди ми приїхали?
I read you. Barely.
А, нам туди.
I'm Martin. Good to finally have you out.
Можемо біжати на shift.
I've been waiting. You To work?
Yeah, copy, Martin. They said you'd be walking me through this.
Ага.
What's the damage?
Well, this is Tower 7. Originally one of a bunch of high-altitude towers built by the Air Force as part of a spiritual successor to the Gwen network.
Вежа сьома.
It provided reliable alternative spectrum radio communication.
Ага.
When satellite picked up, obviously they didn't need that anymore, so this thing's been mostly untouched since 99.
Дуже багато сказано, чесно, я мало що зрозумів.
Now we bought it. Gotta turn it back on, see if we can repurpose it to get a connection to the Valley Network.
Тільки за те, що якась вежі там. Щось нам треба, мабуть, нам треба щось на них зробити буде.
So they think it'll just come back to life like that? After 4 years?
Що це тільки що було?
Things built up. We've been able to get similar towers on pretty easily. You have the key to the comms building, right?
Yeah, of course.
Треба так.
Should be just around the side of the tower. Can't miss it.
Скріна зробив. Тобто у мене тут прям FPS просідає нормально так. Так, ну нам треба на вежу, як я розумію, чи що? Можемо присідати. Є. Ага. Ага. Ну, управління тут таке собі, я вам скажу так. Ну, але наче все зрозуміло. Так. Та, звісно, мене трішки не витягує відюха. Так, а я вище що, не можу? Ну я. Ага, можу, все добре. Що далі? Та що таке? Чого він ледве ходив? Так, ми на вежі. По-перше, ми на вежі. Що тут треба зробити? А, сюди треба щось поставити, походу, щоб запрацювало. Окей, поняв, поняв. Зроблю скріна, хай буде. Так. Ми можемо спуститися? Ми можемо спригнути, в принципі, на що нам спускатися? Ага. Ну, дуже цікава тут механіка, насправді.
От я є відтис, а воно мене не хоче опускати. Добре, давайте ми піднімемося, попробуємо ще раз опуститися. Є. То є, треба затискати разом донизу з тим. Коротше, як я розумію, воно підвисає. Да, воно підвисає. Коротше, нам не спуститься звідси, да, як я розумію? Угу. Сліди залишаються. Як я це обожнюю! <laughs> Я не можу піти. Тупо підвисло все. Ну, я ось тисну є і назад, я не можу, воно тупо тут зависло. Забагувало, походу. Але тут я можу. Зараз я попробую там. Може, я зможу вистрибнути, ні? Давай. Ну, піднімайся знову. Ну що це таке? Коротше, трішки гра забагована, видно, бо я спуститися тупо не можу. Є. Файно. Добре, якщо не можна спуститися, значить можна спригнути. В принципі, це логічно. Коротше, йдемо сюди, тоді беремо тут щось. Це, як я
Alright, I'm in the comms building.
Я в будівлі.
We'll need to get the power on before we do anything else. I think the switchboard is in the engineering room, according to these blueprints.
Треба.
Locked.
That should be ahead of you.
Maybe it opens from the other side. Maybe it opens from the other side.
Не відкривається. Тут відкрилося. Ну, звуки прикольні. Але виглядає якось доволі підозріло. Так, треба підмикнути, як я розумію, щось. Так, карта. Якась карта. Тут нічого нема.
Генератор. До речі. Тут, почекайте, по логіці тут взагалі світло є. Так, я дивлюсь, чи ще можна щось тикнути. Якщо генератор працює, світло тут є, так а що, да, що тут не подобається?
Hey, Martin, any idea why they'd put a Faraday cage in the comm station?
What? No, there's a Faraday cage in there?
Yeah, kinda defeats the purpose of a comm center.
Тут що, хтось був чи що? По ідеї, тут хтось був. І що це? Якось трішечки підозріло. Відкрили двері нашу. Вебка тут збита, до речі. Двері вибиті. А що тут сталося? Так, бачу. Josh saved me. Типу, врятуй мене чи що. Ну, коротше, чи захисти мене. Блять. Їхать стрьомно. Що тут?
Hello, this is Northline Technician Chase.
Сенсі.
Samuel Chase. Do you read me?
Це наново ми повинні туди йти?
Hello? This is Northline Technician Samuel Chase. Holloway 1, do you read me? Are you guys even there?
Є там хтось?
Hi, Chase. I read you. Barely.
Привіт.
This is Holloway Tower 1. I'm Martin.
Це перша вежа. А, тут уже лагає в нього.
Good to finally have you out here.
Це, тоді це скриптово.
I've been waiting. You ready to work?
Yeah, copy, Martin. They said you'd be walking me through this. What's the damage?
Знову він це питання задає.
Well, this is Tower 7. Originally one of a bunch of high-altitude towers built by the Air Force as part of a spiritual successor to the Gwen Network.
Якась стрьомна тема була, я аж офігів, бляха.
It provided reliable spectrum radio communication. When satellite picked up, obviously they didn't need that anymore, so this thing's been mostly untouched since '99.
Ага.
Now we bought it, gotta turn it back on, see if we can repurpose it to get a connection to the valley towns like Holloway.
So they think it'll just come back to life, like that? After 4 years?
Things built up.
Коротше. Не знаю, нам знов сюди, мабуть.
We've been able to get similar towers up pretty easily. You have the
Ми
All right, send me
key to the
можемо сюди зайти
the conduit.
conference room, right?
чи не можемо?
Yeah, of course.
Не можемо.
You'll need to get the power on before we do anything else. Should be just around the side of the tower.
Maybe I can side.
Switchboard is in the engineering room, according to these blueprints. That should be ahead of you.
Ми вже знаємо, типу. Мабуть, нам хочуть сказати те, щоб ми знов пішли туди. Знов ця картка. Чекайте. Ми наново просто проходимо.
Hey, Martin. Any idea why they put a Faraday cage in the comm station?
Нам, мабуть, тут треба зачинитися буде. А ми можемо тут зачинитися чи не можемо?
No, there's a Faraday cage in there?
Yeah, kinda defeats the purpose of a comm center.
Ми, мабуть, тут зачинитися не можемо. Ну, давайте ще раз. Ми ж може цей, можна ще раз попробувати. Тут відкривається? Да, відкривається. Я думаю, може нам знов на вежу піднятися треба буде. А тут щось відкривається, не відкривається? А є в нас інвентар? Немає. Да. Ага, ну це понятно. Нам треба очі закривати. А ми тут закрити їх не можемо. Це безпечна зона, походу. Оця клітка — це безпечна зона. Ага. Нам треба з зачиненими очима пройти. Поняв? А, ми його бачимо. Нам треба його обійти.
Hello, this is Northline Technician Chase.
Угу. Все, окей.
Samuel Chase. Do you read me?
Угу.
Hello?
Ну тут можна шифтить, до речі.
This is Northline Technician Samuel Chase. Holloway 1, do you read me? Are you guys even there?
Hi, Chase. I read you.
Знов глюче.
Barely. This is Holloway Tower 1. I'm Martin. Good to finally have you out here. I've been waiting. You ready to work?
Yeah, copy, Martin. They said you'd be walking me through this. What's the damage?
Well, this is Tower 7. Originally one of a bunch of high-altitude towers built by the Air Force as part of the spiritual successor to the Gwen Network.
Ага. Де вона за 20 хвилин проходиться гра, якщо я не можу нормально тут пройти?
It provided reliable alternative spectrum radio.
Коротше, нам треба пройти в то безпечна зона.
When satellite picked up, obviously they so this thing's been mostly untouched since '99.
Нам треба забратися на вежу.
Now we bought it, got to turn it back on, see if we can repurpose it to get a connection to the valley towns like Holloway.
Як я розумію. Але пройти цього чувака.
So they think it'll just come back to life like that? After 4 years?
Things built tough.
Alright, I'm in the comms building.
We've been able to get similar towers up pretty easily.
А що нам картка?
You'll need to get the power You have the key to the comms building, right?
Може, щоб оплату зробити потім?
I think the switchboard is in the engineering room, according to
Yeah, of course.
Ми візьмемо картку ще раз.
should be just around the side of the tower. Can't miss it.
Hey, Martin, any idea why they put a Faraday cage in the comm station?
Так, відкриємо. Може, нам треба, щоб вона закрита була?
No,
Може, тут чувак той сидів. Хоча ні, ми йшли туди, він там нас зустрів.
Yeah, kinda defeats the purpose of a comm center.
Я думаю, нам треба сюди піти. А можна там посидім? Давайте попробуємо посидіти. Алло, та хвати, ну що таке? Коротше, зрозуміло, нам треба.
Hello, this is Northline Technician Chase. Samuel Chase. Do you read me?
Коротше, як я зрозумів,
Hello? This is Northline Technician Samuel Chase.
ми пробували вийти швидше, не видалося.
Holloway 1, do you read me? Are you guys even there?
Пробували отам, там, походу, сейф-зона.
Hi, Chase. I read you. Barely.
Та харе, блін.
This is Holloway Tower 1.
Там, походу, сейф-зона, в якій ми можемо перечекати.
I'm Martin. Good to finally have you out here. I've been waiting. You ready to work?
Yeah, copy, Martin. They said you'd be walking me through this. What's the damage?
Well, this is Tower 7.
Я тільки не розумію, куди нам? Нам треба на вежу дістатися?
Originally one of a bunch of high-altitude towers built by the Air Force as part of a spiritual successor to the Gwen network.
Чи куди?
It provided reliable alternative spectrum radio.
Може, нам треба відчинити ті двері, чи треба навпаки?
When satellite picked up, obviously they didn't need that anymore. So this thing's been mostly untouched since '99. Now we bought it, gotta turn it back on, see if we can repurpose it and get a connection to valley towns like Holloway.
Ну там були, діло в тому, що там було написано "Save me". І що, зачем очі закривати?
So they think it'll just come back to life like that after 4 years? All right, I'm in the comms building.
Thing's built up.
Добре.
We've been able to get similar towers on pretty easily.
You'll need to get
The power on before you have the key to the comms building.
Ну, я тугий в таких іграх.
I think the switchboard is in the
<laughs>
Yeah, of course.
engineering room, according to these blueprints.
Добре.
Should be just around the side of the tower.
Так, знову візьмемо картку, хай буде.
Can't miss it.
Так, ну значить нам. А, ми, мабуть, не сюди повинні йти будемо, а сюдою.
Hey, Martin, any idea why they put a Faraday cage in the comm station?
What?
Я не знаю, чи є сенс відкривати. Може, ми не будемо поки відкривати? Підійдемо там, відкриємо потім.
Yeah, kinda defeats the purpose of a comm center.
Так, коротше. І виходить так, що нам треба зараз до тієї клітки. Да. Фарадей. Це, типу, ми тут виходить. А він десь тут ходить, походу. Правильно? Зараз подивимося. Ну, і як мені понять, де він? О. Музика трішки збільшується, значить, він десь поруч, походу.
Ага, бачу. Бачу, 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 тут він. Коротше, нам треба до вежі дістатися і пройти цього чувака. І де він? А, він до нас іде. Коротше, він там знаходиться. І походу він іде. Та харе, блін, скільки можна. Походу нам треба отам на шифті туди і побіжати. Да-да-да-да-да. Ага. А він все ближче і ближче, до речі. О, є! О, ну таке, я вам скажу, трішечки напряжно було. Дали нашивку якусь. Фу, ну прикольний. Прикольний, цікавий, але одразу не зрозумів, типу. Ну, він десь поруч був, походу, як музика збільшувалася, значить він десь був поруч. Thank you for playing my game. Будь ласка. <laughs> Так, ну, по моїм враженням, гра специфічна. Прикольна, її швидко можна пройти, але чесно, трішечки мене напряг момент з тим, що я не міг зайти на гору, вірніше спуститися. Якісь, типу, трішки баги є. Ну, а так, на один разочок, скажімо так. Дякую за перегляд, зустрінемося з вами в наступному відео. До зустрічі. Не забудьте про вподобайку.